Мій авторський вірш. Присвячується усім солдатам. Тебе кохав, тебе шукав. Серце билось в грудях, плакало, страждало, але так кохало. Ти не цінувала, ревнувала, інше обирала, а я чекав. Чекав і так кохав. Хотілося співати і пісні писати, а виходили лишень журливі куплети. У тебе, звісно, вийшли б красиві сонети. Ти робиш все неперевершено, вишукано і довершено. В твоєму житті є все, все, та немає там лишень мене. Журналісти, співи і арени. Коли надвечір тихо падає зоря, я згадую тебе. І сонце сяйні сині твої очі, і неба ніжний перламутр, і спів дзвінкий, і усміх ніжний твій. Тебе любив я, любив понад життя, тому, мабуть, віддав його я їй. Вона його удар прийняла, нічого більше не питала. Я мужньо воював, країну захищав, тобі листи писав. Ти, як завжди, не відповідала, і зараз Бог мене забрав. І бачив я востаннє твої сині очі і усміх твій. Цей вірш, сонет, назвіть, як хочете, про ті незримі, непомітні почуття, які не помічають часто у житті. Цінуйте тих, хто любить вас, і бережіть, любіть. Написано 22 серпня 2025 року.